Що як найсамотніша річ, яку ви можете зробити, це оточити себе людьми? Що як зв'язок знаходиться не в натовпі, а в сміливості стояти одному? Ви продовжуєте колекціонувати контакти, друзів, підписників, людей, які знають ваше ім'я, але не вашу тишу. Але скажіть мені, коли спілкування стало квотою, яку треба заповнити? Уявіть це. Суботній вечір. Ваш телефон світиться, груповий чат, формуються плани, всі йдуть гуляти. І ви відчуваєте це. Цей тиск, цей соціальний обов'язок, що стискає ваші груди, як лещата. Ви не хочете йти, але ви не можете цього сказати, чи не так? Тому що що вони подумають, що це означатиме про вас? Тож ви йдете, ви граєте роль, ви смієтеся в потрібні моменти, ви киваєте, ви погоджуєтеся. Ви стаєте меншим і меншим, доки не перетворюєтеся на відлуння того, чого вони очікують. А пізніше, на самоті у своїй машині, повертаючись додому, ви почуваєтеся більш самотнім, ніж якби залишилися вдома. Шопенгауер якось написав «Ок чаш, quote one lao». Три чверті. Не трохи, не частину. Майже все, ким ви є. І сьогодні ми підемо за цією ниткою. Ми дослідимо, чому мати друзів може бути найгіршою річчю, яку ви можете зробити. Тому що дружба – це не те, що ви думаєте, а ціна, яку ви платите, вища, ніж ви знаєте. Щоранку ви перевіряєте повідомлення, відповідаєте в груповому чаті, реагуєте на їхні сторіс, підтримуєте нитку життя. Не тому, що хочете, а тому, що мусите. Тому що якщо ви цього не зробите, тиша стає підозрілою. 6, quote, 1, quote 2, quote 3. Ніби ваша відсутність – це проблема, яку треба вирішити. Ніби ваша тиша – це крик про допомогу. Ви на обіді з другом. Вони говорять про підвищення, нові стосунки, плани на відпустку. А ви киваєте, посміхаєтеся, кажете правильні речі. Але всередині щось помирає, тому що вам байдуже на їхнє підвищення. Вам не цікаві їхні драми у стосунках. Їхня відпустка звучить виснажливо, але ви не можете цього сказати. Тож ви імітуєте інтерес, ви фабрикуєте ентузіазм, ви даєте їм реакцію, за якою вони прийшли, і шматок за шматком ви зникаєте. Настає вечір. Ще одне запрошення на вечерю, ще один день народження, ще одне зобов'язання, загорнуте в мову дружби. Ви хочете сказати «ні», Вам треба сказати «ні». Але виправдання закінчуються, а осуд накопичується. Ти ніколи більше не виходиш, ти стаєш відлюдником, ти змінюєшся. Ніби залишатися таким самим заради їхнього комфорту – це ваша робота, ніби ваша еволюція – це їхній ворог. Тож ви йдете знову, ви посміхаєтеся знову, ви прикидаєтеся знову, і коли нарешті повертаєтеся додому, ви падаєте без сил, виснажені, порожні. Не від фізичного навантаження, а від вистави, від постійного моніторингу своїх слів, ретельного калібрування виразів обличчя, нескінченного підлаштування своєї особистості під кімнату. Чому дружба тепер відчувається як робота? Коли зв'язок став виставою? І чому перебування серед людей змушує вас почуватися більш самотнім? Шопенгауер бачив це чітко. Він писав «Щатку квот, дев'яток іко, лише коли сама. Тоді ви вільні. Подумайте про це. Коли ви з друзями, хто ви? Ви та версія себе, що каже те, що насправді думає, чи та версія, що каже те, що зберігає мир? Ви чесні щодо своєї темряви, чи ховаєте її за жартами та відволіканням? Ви ділитеся своїми дивними думками, чи тримаєте їх під замком, бо вони не зрозуміють? Правда жорстока. Ви не є собою поруч із ними. Ви – та версія вас, яку вони можуть терпіти. Було дослідження про соціальний конформізм. Експерименти Аша. Просте завдання. Подивіться на три лінії. Скажіть, яка збігається з еталонною. Легко, правда? Дитина впорається. Але ось поворот. Ви в кімнаті з іншими людьми. Вони всі підставні особи, актори, що працюють з дослідником. І вони всі впевнено, одноголосно дають неправильну відповідь. Тепер ваша черга. Ви бачите правильну відповідь. Вона очевидна. Але всі інші сказали щось інше. Що ви робите? 75% піддалися хоча б раз. Вони дали неправильну відповідь. Навіть знаючи, що це неправильно, навіть маючи правду перед очима, вони обрали соціальне прийняття замість реальності. Дослідник писав: тенденція до конформізму в нашому суспільстві настільки сильна, що розумно-інтелектуальні та добромисні молоді люди готові назвати біле чорним. Назвати біле чорним. Заперечувати те, що бачать на власні очі, просто щоб вписатися. І ви робите це щодня. Ви смієтеся з жартів, які не смішні. Ви погоджуєтеся з думками, яких не поділяєте. Ви мовчите, коли треба говорити. Ви говорите, коли треба мовчати. Усе це прораховано, усе це зіграно, усе це розроблено, щоб зберегти прийняття.
Шопенгауер розумів ціну. Щоб жити в мирі з іншими, суспільство змушене толерувати велику кількість дурості. Люди лестять і підлабузнюються одне до одного, і кожен приховує від іншого свої справжні думки. Кожен приховує свої справжні думки. То скажіть мені, який сенс у дружбі, якщо ви не можете бути собою? Яка цінність у зв'язку, якщо він вимагає відключення від вашої правди? Ваш телефон вібрує. Друг, з яким ви не говорили місяцями. Worms Quote 12e. І ви миттєво відчуваєте це, цю вагу, цей обов'язок. Бо ви знаєте, що означає зустрітися. Це означає планування, пошук часу, що підходить обом, зустріч десь, світська бесіда, поверхнева розмова, переказування тих самих історій. І навіщо? Щоб дружба не померла, щоб ви могли підтримувати зв'язок, який насправді не потрібен жодному з вас. У вас є 12 близьких друзів. Кожен очікує регулярного спілкування, привітання з днем народження, участі в життєвих подіях, емоційної доступності, часу, енергії, уваги. Помножте це на 12. Тепер додайте знайомих, колег, сімейні обов'язки, партнерів, дітей. Коли саме ви планували мати власне життя? Шопенгауер був нещадний щодо цього. Чим менш розумна людина, тим менш загадковим здається їй існування. Усе, так би мовити, лежить перед нею відкрито. Менш розумні потребують постійної компанії, бо у них немає внутрішнього світу, достатньо багатого, щоб підтримувати їх. Але у вас є глибини для дослідження, питання, з якими треба посидіти, думки, яким потрібна тиша для розвитку. Кожна година, витрачена на підтримку дружби, це година, вкрадена у себе, у своєї роботи, у свого росту, у своєї самотності. І ось що ніхто вам не каже: більшість дружб транзакційні. Вони приходять до вас, коли їм потрібне підтвердження, порада, розвага, аудиторія, емоційна праця. Але де вони, коли вам потрібна тиша? Коли вам треба зникнути на місяці, щоб попрацювати над чимось? Коли вам треба, щоб вас залишили в спокої? Вони називають вас відстороненим, холодним, зміненим. Ніби ваша незалежність – це зрада, ніби ваша потреба в самотності – це відмова. Ніцше теж це бачив. Духовно розвинені тікають у самотність, бо їм є забагато що сказати. Забагато, а не замало. Поверхневі потребують постійної компанії, бо у них всередині нічого немає. Глибокі потребують самотності, бо у них всередині є все.
Хто з них ви? Ви в компанії. Вони говорять про свої цілі. Один хоче почати бізнес, але говорить про це вже 3 роки. Інший хоче написати книгу, але не написав ні слова. У всіх є мрії, великі красиві мрії, але вони ніколи не виконують. І потай вони не хочуть, щоб виконували і ви. Ви починаєте працювати над чимось справжнім, чимось амбітним, чимось, що вимагає жертв. Що відбувається? Вони кажуть, що підтримують, але їхні питання видають їх. Ти не думаєш, що це ризиковано? Чи не варто бути більш реалістичним? А що, як не вийде? Ти не сумуєш за тусовками. Кожне питання – це крихітний якір, що намагається затягнути вас назад на їхній рівень. Тому що ваш ріст – це дзеркало, і воно показує їм те, чого вони не роблять. Ваша дисципліна викриває їхнє виправдання. Ваш фокус підсвічує їхнє відволікання. Ваша еволюція робить їхню стагнацію видимою, і вони не можуть цього терпіти. Шопенгауер писав: «Купувати книги було б добре, якби можна було також купити час, щоб їх читати. Але, як правило, покупку книг плутають із засвоєнням їхнього змісту. Більшість людей колекціонують амбіції так само, як книги, для вигляду, а не для роботи. І вони хочуть, щоб ви робили те саме, залишалися в комфорті, у безпеці, маленькими. Тому що якщо ви справді кимось станете, це змусить їх зіткнутися з тим, ким вони не є. У психології є феномен під назвою синдром високого маку. Коли хтось піднімається над групою, група зрізає його. Не тому, що він робить щось погане, а тому, що його висота робить видимою ницість усіх інших. Ви відчували це чи не так? Ви кидаєте пити, вас називають нудним. Перестаєте гуляти допізна, називають старим. Починаєте читати філософію, називають претензійним. Обираєте самотність, називають асоціальним. Кожен вибір у бік росту зустрічає опір, замаскований під турботу. І ось пастка. Ви починаєте їм вірити. Може, ви й справді нудний. Може, ви змінюєтеся занадто сильно. Може, варто просто розслабитися. Може, варто бути нормальним. І повільно, непомітно ви опускаєтеся. Ви приглушуєте своє світло. Ви зменшуєте свої амбіції. Ви знову стаєте прийнятним. І вони святкують. Ти повернувся. Ми сумували за тобою. Вони сумували за версією вас, яка змушувала їх почуватися краще щодо себе. Ви проходите через щось, щось справжнє, глибоке, екзистенційна криза, темна ніч душі.
Фундаментальне переосмислення всього, що ви знали. Ви намагаєтеся поділитися цим із другом. Вони слухають, кивають, кажуть правильні слова. Стане краще, ти занадто багато думаєш, тобі просто треба частіше виходити. І ви розумієте, вони не розуміють, вони не можуть зрозуміти. Не тому, що вони погані люди, а тому, що вони не були там, де ви. Вони не дивилися в безодню. Вони не ставили під сумнів фундамент сенсу. Вони не відчували запаморочення від справжньої свободи. Тож їхні поради поверхневі, їхній комфорт порожній, їхнє розуміння – ілюзія. Шопенгауер знав цю самотність. Геніальна людина навряд чи може бути товариською, бо які діалоги можуть бути настільки ж розумними та розважальними, як її власні монологи? Прочитайте це ще раз. Які діалоги можуть бути настільки розумними, як її власні монологи? Це звучить зарозуміло. Доки ви цього не переживете, доки ви не проведете годину в глибоких роздумах, слідуючи за нитками ідей, роблячи зв'язки, відкриваючи інсайти, а потім підете на вечерю з друзями, і розмова буде про їхніх колег, драму, реаліті-шоу, погоду. І ви сидите там і думаєте, самотність походить не від того, що ви самі. Самотність походить від того, що ви оточені людьми і вам нікуди подіти свою глибину. Юнг розумів цю ізоляцію, нездатність передати речі, що здаються важливими. Ось справжня самотність. Не відсутність людей, а присутність людей, які не можуть зустріти вас там, де ви є. Тож ви вчитеся розділяти себе. Публічна версія, приватна версія. Публічна версія прийнятна, дружня, легка. Приватна версія велика, складна, темна, справжня. І відстань між ними росте, доки ви навіть не знаєте, яка з них справжня. Ось що вони ніколи не кажуть вам про дружбу. Усі хочуть доступу до вашого часу, до вашої енергії, до вашої уваги, але дуже мало хто заслуговує на це. У вас є, можливо, 16 годин неспання на добу. Можливо. Скільки з цих годин справді ваші? Після роботи, після зобов'язань, після підтримки стосунків, після відповідей на повідомлення, після появи на подіях, скільки годин залишається? 2, 3, якщо пощастить. І в ці дорогоцінні кілька годин ви повинні переслідувати свою мету, розвивати майстерність, думати глибоко, створювати щось значуще, ставати тим, ким вам судилося бути.
Шопенгауер був брутальним щодо цього. Ми повинні ставитися до свого розуму так, як ставимося до свого тіла. Ми тримаємо його у формі, даючи йому щоденну працю. Щоденну працю розуму на самоті. Кожна дружба – це претензія на цей час. Кожен соціальний обов'язок – це крадіжка цієї праці. І ось що жорстоко. Більшість людей візьмуть усе, що ви їм дасте, а потім попросять ще. Вони не поважають ваш час, бо не поважають свій. Вони не цінують вашу самотність, бо бояться своєї. Вони не розуміють вашої потреби в глибині, бо їм комфортно на мілині. Тож вони тягнуть, і тягнуть, і тягнуть, доки від вас нічого не залишиться. Марк Аврелій бачив це чітко. Quote 38. Або точніше, роби те, що суттєво. Чи є ця дружба суттєвою? Справді, чи вона просто зручна, очікувана, нормальна? Тому що нормальні люди мають друзів. Нормальні люди соціальні. Нормальні люди бояться бути одні. Але ви ж не намагаєтеся бути нормальним, чи не так? Є інший шлях. Той, яким йшов Шопенгауер. Той, що вимагає сміливості, якої більшість людей не має. Навмисна самотність, не відчуття покинутості, не ізоляція, народжена відторгненням, а обране усамітнення, курований спокій, захищений час. Шопенгауер писав Just quote 31 Q. Ким є людина? Не кого вона знає, не наскільки вона популярна, не скільки людей прийде на її похорон, ким вона є сама по собі. Подумайте про людей, які змінили світ, тих, хто створив щось довговічне. Чи були вони на кожній вечірці? Чи підтримували вони десятки дружб? Чи були вони доступні щоразу, коли комусь були потрібні? Ні. Вони були одні у своїх студіях, кабінетах, майстернях. Творили, думали, будували. Нікола Тесла ніколи не одружувався, Ісаак Ньютон помер незайманим. Сам Шопенгауер прожив більшу частину життя один. Чи були вони самотніми, чи вони були вільними? Є різниця між почуттям самотності та усамітненням. Почуття самотності – це рана, відчуття, що чогось бракує, що ви не повні без інших. Усамітнення – це цілісність, визнання того, що ви повні в собі, що вам ніхто не потрібен для підтвердження вашого існування. Юнг писав про це. Quote 32а. Ким ти справді є? Не тим, ким твоїм друзям треба, щоб ти був, не тим, кого очікує суспільство, не тим, хто зручно вписується в групи, ким ти є, коли ніхто не дивиться, коли ніхто не судить, коли нікому нічого від тебе не треба. Це та людина, яку ви обмінюєте на дружбу.
Ось що стається, коли ви обираєте самотність. Спочатку це некомфортно. Тиша гучна, телефон здається надто тихим, вихідні відчуваються порожніми, запрошення перестають приходити, групові чати замовкають, ваше ім'я перестають згадувати, і в цьому є скорбота, оплакування версії життя, яку, як ви думали, ви хотіли. Але потім щось змінюється, ваш розум починає прояснюватися, постійний шум згасає, зобов'язання зникають, і раптом у вас з'являється простір. Реальний простір, години за годинами безперервного часу, щоб думати, творити, досліджувати глибини власної свідомості. Ви починаєте помічати речі, якість ваших думок покращується, глибина вашого фокусу зростає, ясність вашої мети загострюється. Ви більше не граєте роль, не моніторите, не підлаштовуєтесь, ви просто є. І в цьому бутті щось виникає. Щось, що завжди було там, але не могло дихати в натовпі. Ваше справжнє «я». Шопенгауер називав це внутрішнім багатством. Людина, яка має внутрішнє багатство, просить від зовнішнього світу лише негативного дару – дозвілля. Нічого крім дозвілля. Часу бути наодинці, простору думати. Це все, що потрібно генію. Не нетворкінг, не колаборація, не дружба. Лише час і тиша. І з цієї тиші приходить усе інше. Ідеї, що змінюють сфери, мистецтво, що долає час, інсайти, що зсувають парадигми. Ніщо з цього не відбувається в натовпі. Усе це відбувається наодинці. Ніцше розумів це. У самотності самотню людину з'їдає вона сама. У світі її з'їдають багато. З'їдають багато. Споживають шматок за шматком, доки нічого не залишиться. Ось чого коштує дружба вас самих. Отже, ось чого я не кажу. Я не кажу бути жорстоким. Я не кажу палити всі мости. Я не кажу ізолювати себе повністю. Але я кажу, будьте безжально вибірковими. Більшість людей у вашому житті там випадково. Близькість, зручність, звичка. Не тому, що вони додають щось у ваше життя, а тому, що прибрати їх здається важким. Шопенгауер писав, quote 35. Використати час, а не витратити його. Кожна дружба – це інвестиція часу, енергії, себе. Чи варте це повернення? Для більшості дружб відповідь – ні. Вони не роблять вас кращим, вони не кидають вам виклик рости, вони не розуміють вашої глибини, вони не поважають вашу самотність, вони просто існують, займаючи місце у вашому житті. Ось радикальна думка. Що, як ви їх відпустите? Не з гнівом, не з драмою. Просто дозволите їм віддрейфувати.
Перестаньте ініціювати, перестаньте підтримувати, перестаньте грати роль. І подивіться, хто залишиться, подивіться, хто справді цінує вас достатньо, щоб пробитися крізь вашу тишу. Більшість не проб'ється, і це не трагедія, це інформація. Ті, хто проб'ється, можливо, їх варто зберегти. Але навіть тоді, на ваших умовах, у вашому темпі, з твердими кордонами. Тому що ваша самотність не підлягає обговоренню, ваш творчий час священний. Ваше внутрішнє життя – це ваш фундамент. І будь-хто, хто не може цього поважати, не заслуговує на доступ. Ви на роздоріжжі. Один шлях вторований, знайомий, безпечний. Це шлях соціальної прийнятності, підтримки дружби, доступності, вписування. Мільйони пройшли ним. Він веде до комфорту, до нормальності, до життя, що виглядає добре ззовні. Але на смертному одрі ви згадаєте ті вечірки, ті групові чати, ті підтримувані стосунки. Чи ви пошкодуєте про книгу, яку не написали, роботу, яку не зробили, людину, якою не стали, бо були надто зайняті тим, щоб бути другом? Інший шлях вузький, спочатку самотній, незрозумілий. Це шлях, яким йшов Шопенгауер, шлях усамітнення, внутрішнього багатства, ставання чимось замість належності до чогось. Менше людей йдуть цим шляхом, більшість надто боїться, але ті, хто йде, вони творять, вони відкривають, вони стають не для аудиторії, не для схвалення, для себе. Фінальна мудрість Шопенгауера. Чапос Quote 36. Ой. Ви не можете обрати, чого ви бажаєте, але ви можете обрати, що ви робите зі своїм часом. Тож обирайте – натовп чи творча робота, комфорт компанії чи ясність самотності, прийняття інших чи прийняття себе. Ви не можете мати і те, і інше. Не повністю, не чесно. Ось про що я прошу вас цього тижня. Скажіть, Quote 37. Одному запрошенню, одному зобов'язанню, одному соціальному очікуванню. І використайте цей час для себе. Не щоб скролити, не щоб відволікатися, а щоб посидіти з собою в тиші, зі своїми думками, своїми питаннями, своєю глибиною. Це буде некомфортно. Ви відчуватимете провину. Ви будете хвилюватися про те, що вони подумають. Нехай думають. Тому що по той бік цього дискомфорту є щось, чого вони ніколи не зрозуміють. Свобода. Не свобода від відповідальності, а свобода від потреби в їхньому схваленні. Свобода від вистави. Свобода бути саме тим, ким ви є, один, без спостерігачів, без компромісів. І в цьому усамітненні ви відкриєте щось надзвичайне. Ви ніколи не були самотніми. Ви ніколи не були неповними. Вам ніколи нічого не бракувало. Ви просто були в надто великій тисняві, щоб помітити, наскільки ви вже наповнені.
Найгірше, що ви можете зробити – оточити себе людьми, які змушують вас забути себе. Найкраще, що ви можете зробити – мати сміливість стояти одному. Тому що в цьому стоянні ви нарешті стаєте не тим, ким їм треба, а тим, ким ви є насправді. Шопенгауер бачив це. Передумова для читання хороших книг – це не читати погані. Бо життя коротке, життя коротке, занадто коротке, щоб витрачати його на підтримку дружби, яка виснажує вас, занадто коротке, щоб виступати перед людьми, які вас не бачать, занадто коротке, щоб міняти свою глибину на їхній комфорт. Тож будьте одні, будьте незрозумілими, будьте вибірковими до холодності, і в цьому усамітненні побудуйте щось, чого вони ніколи не зможуть зрозуміти, життя, якому вони не потрібні, розум, якому не потрібне їхнє схвалення. Я, яке є повним у своїй самотності, це не самотність, це свобода. І вона чекала на вас весь цей час, у тиші, у просторі між дружбами, у сміливості піти геть. Двері ніколи не були замкнені. Вам просто треба було перестати впускати всіх підряд. Поставте лайк, якщо обираєте свободу. Підпишіться, якщо готові стояти наодинці.